Вітаю тебе знову. Ну, сьогодні у нас, як бачиш, Студпоінт, і вони роблять унікальний проєкт, тобто працевлаштування молоді, допомога із знаходженням робочих місць.
Надзвичайна подія для HR-спеціалістів, для всіх, хто хоче допомогти молоді розвиватися. У нас є місія — це створити 1 мільйон кар'єрних успішних історій.
Ну і сьогодні я, як основний представник молоді, буду презентувати сьогоднішню конференцію, презентувати наших спікерів.
Поговоримо про те, щоб дійсно наші роботодавці, які в Україні діють, працюють, розвиваються, були відкритими для того, щоб студенти, молодь працевлаштовувалися. Для нас важливо, щоб перше місце роботи завжди кожен знаходив якомога раніше і кайфував від того місця, де він є, чим він займається, що робить. Ми сьогодні робимо івент, який дозволяє роботодавцям бути ще більш відкритими для студентів, студентам познайомитися з тими компаніями, які потраплять в рейтинг кращих топ-25 роботодавців, і дізнатися, а хто ж для них є найпривабливішим для старту кар'єри.
І буде доволі весела атмосфера, бо я вмію, люблю і практикую. Полетіли.